Запитайте мене, чи хочу я жити в такій квартирі. Так, так, звісно, подивіться, праворуч велика гардеробна. І навіть шафка при вході. Ля-ля-ля-ля, кімната. Подивіться, який малахітовий колір стін. Диван, двоспальне ліжко. Все зроблене для себе і з любов'ю. Подивіться на це. Бо така поверхня приємна, зволожувач повітря. Йдемо на кухню. Вона виконана в біло-сірих кольорах скандинавських, така романтична. Є деякий посуд, звичайно, електроплита, витяжка, стіл-трансформер, великий холодильник. Із лоджії зроблений кабінет. Тут тепла підлога. Подивіться, ціла кімната, додаткова кімната. Все з любов'ю, квіточки, достатня кількість розеток. А зараз ми заглянемо в ванну. Санвузол сумісний. Тут душова, великий бойлер, пральна машина. Все як має бути. Запрошую вас на перегляд. Це Білицька, 18.